Воїна Георгія Плісака відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Попрощатися з ним прийшли рідні, знайомі та люди, які раніше не знали загиблого. Василь Середюк каже, товаришував з Георгієм майже тридцять років.
Він мені був дуже хороший товариш. Ми мисливці, разом на охоту ходили, разом спілкувалися. Коли він йшов на фронт, я йому в той момент якраз позвонив. Я його питаюсь: "Жорик, ти куди? Де ти знаходишся?" Каже: "Я їду в воєнкомат". Я говорю: "Що, рішив йти?" Каже: "Так, сам рішив, сам". В понеділок позвонив його жінці Світлані. Дзвоню, каже, немає. Жори немає.
Георгієві Плісаку було п'ятдесят шість. До служби у війську він працював в структурі правоохоронних органів, після звільнення був охоронцем у банку. Петро Марчук говорить, познайомилися з загиблим військовим у дев'яностих, разом працювали, потім постійно спілкувалися.
Є такий кінологічний центр, служебні собаки. Він мене був командиром. Він міліціонер, майор. Ще в минулому році на гриби приїжджав до мене, білі по лісі ходили. А тут я дзвоню, кажуть, Жора пішов на фронт. Вчора дзвонять, кажуть, привезли. Веселий, компанійський, нормальний мужик. О. З ним в розвідку спокійно можна було йти. Ну,
Віктор Дрокін розповів, що Георгій Плісак був знаний серед рибалок, мисливців та кінологів Волині, постійно брав участь у громадському житті міста.
Всі його любили, був веселий, от, фізично дуже крепкий чоловік. Шкода, що таке коротке життя прожив. Багато наших друзів, які сьогодні зібрались, пам'ятають, шкодують. Проведемо його сьогодні останнє, хай йому земля буде пухом.
Священнослужителі відправили панахиду за загиблим бійцем.
Новопреставленого воїна Георгія, який життя віддав за Україну в боротьбі з російсько-фашистськими окупантами, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Простити варварам, нелюдам, нехристиянам і все, що пов'язане з Москвою, буде неможливо на століття. Вони кажуть, ви православні, і ми православні. Покажіть мені євангельський закон, де написано, що православний повинен вбивати православного.
Георгій Плісак спочиватиме на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.